Сполучені Штати Америки та Китай не досягли жодного конкретного плану щодо дипломатичного вирішення російсько-української війни. Про це повідомив радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван. Він пояснив, Вашингтон дотримується принципу «нічого про Україну без України». Відтак Україна буде вирішувати, як вона хоче продовжувати дипломатію та переговори, додав Салліван.
В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, на вашу думку, чи можуть, в принципі, в якихось точках зблизитися позиції США та Китаю щодо війни в Україні, враховуючи, що нині вони, ну, фактично протилежні?
Здається, навіть такої серйозної спроби не було здійснено, принаймні протягом цього візиту, тому що це не було в центрі переговорів, це не було в порядку денному. Салліван відповідав на питання журналістів, чи це взагалі піднімалося питання війни в Україні. Так, піднімалося, але зрозуміло, що наразі ані Китай, ані Сполучені Штати не мають такого завдання знайти спільну позицію щодо війни в Україні. І це не має жодного сенсу, тому що, як сказав Салліван, питання миру та війни в Україні – це те, що вирішує Україна, це те, що можливо, якщо Україна погодиться на переговори з Росією, буде вирішувати Україна з Росією, але це не те, що вирішує Сполучені Штати і Китай, які мають набагато більш важливі з їхньої точки зору в їхніх стосунках наразі питання та проблеми.
Китай створив спочатку свій мирний план щодо України. Потім зробив таку колаборацію з Бразилією. І вийшло 6 пунктів, консенсус із 6 пунктів, як вони це називають. Для чого?
Китай хоче бути світовим гравцем. Він хоче, щоб жодне серйозне питання, яке стоїть на порядку денному світової політиці, не вирішувалося без нього. Китай розуміє, що як самостійний гравець він може бути впливовим в країнах так званого глобального півдня, але жодна західна країна або серйозний блок країн, як Євросоюз чи Сполучені Штати, не сприймуть жодну пропозицію Китаю, якщо він висуне її самостійно, як одна країна. Тому він залучає Бразилію для того, щоб це було нібито не китайський план, а це був певний консенсус незахідних держав, які це пропонують для того, щоб це всерйоз розглядалося. Звісно, ніхто насправді не сподівається на те, що цей мирний план хтось всерйоз буде розглядати, це і не є мирним планом, але це Ініціатива здійснюється для того, щоб взагалі Китай перебував на сучасному порядку денному та пробував себе в якості одного з світових гравців на рівні зі Сполученими Штатами. Це така справа на шляху Китаю до глобального домінування, як вони сподіваються.
В'ячеславе, на вашу думку, як поява такого плану може вплинути на ті дипломатичні зусилля, які Україна докладає для того, аби у світі все більше країн погоджувались на те, що єдиним варіантом завершення війни в Україні є та формула миру, яку пропонує Україна?
Це, безумовно, негативно впливає на спробу України долучити як можна більше країн до підтримки українського плану миру. Безумовно, така альтернативна пропозиція просто за фактом наявності, за фактом того, що частина країн світу може вдавати, нібито вони всерйоз розглядають китайсько-бразильський план як альтернативу, це, безумовно, може бути таким екск'юзом, да, таким приводом для того, щоб не доєднуватися до українського мирного плану, бо зрозуміло, що це не план якогось досягнення миру, а це план української перемоги. І далеко не всі країни світу готові підтримати в такій формі українську пропозицію, а китайсько-бразильська ініціатива дає їм для цього привід зберегти обличчя і не засуджувати напряму агресію, і не підтримувати напряму жертву агресії. В цьому плані, безумовно, китайська ініціатива, вона підриває українські зусилля здобуття підтримки в світі, і в цьому її сенс.
В'ячеславе, а у Міністерстві закордонних справ Китаю заявили, що цей план підтримали уже, точніше, отримав позитивну реакцію у 110 країн світу. На що далі буде готовий піти Китай? Чи буде скликати якийсь свій саміт?
Ну, про це наразі ніхто не може сказати, і, скоріше за все, якусь таку ініціативу, принаймні, будуть обговорювати на серйозному рівні. Скоріше за все, це не є в планах Китаю, але в планах Китаю є це обговорювати. Який може бути саміт за задумом Китаю за участю як Росії, так і України, якщо ані Росія, ані Україна не готові до того, щоб сісти за стіл переговорів, ну це риторичне питання. Це така спроба примирити Росію і Україну, не залучаючи, не питаючи думки Росії та України. Зрозуміло, що не може бути успішною, але вона і висувається не для того, щоб бути успішним, вона висувається не для того, щоб бути здійсненим, вона висувається для того, щоб бути обговореною.
В'ячеславе, чи помічали ви за останній час якусь еволюцію в поглядах Китаю на те, що вони називають українська криза?
Залучення інших країн – це вже, ну, до обговорення мирного плану, це вже певна еволюція. Вона, безумовно, сприяє тому, що цей мирний план спрощується. В ньому наразі вже там, здається, 6 пунктів, а не 12, як це було раніше. В ньому залишається головна пропозиція – це припинення вогню так, як воно є, і подальше обговорення усіх інших питань, там, територіальних змін можливих або чогось ще безпосередньо між Росією та Україною. В такому загальному вигляді давайте зробимо щось, щоб якимось дивним чином просто бойові дії припинилися. Цей план справді можуть підтримати там навіть теоретично 110 країн світу, але головне, що немає значення, яка кількість країн світу підтримує цей план, якщо він не подобається ані Росії, ані Україні. Певна еволюція є, вона є в бік спрощення, але треба розуміти, що Китаю не потрібне розв'язання цього конфлікту, йому не потрібен сталий та тим більше справедливий мир, йому потрібно, щоб був або заморожений, або такий конфлікт повільної дії для виснаження країн Заходу, для дискредитації західних країн в країнах глобального півдня. Тому усі ці мирні плани, вони знов-таки висуваються не для того, щоб досягти миру.
В'ячеславе, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру загальнонаціонального марафону. В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, був з нами на прямому зв'язку.